Сторони рівні. І так, сьогодні ми вивчаємо з вами ромб. Як ми дамо означення, що таке ромб? Так, напишіть такий підзаголовок ромб. Ромб – це паралелограм, означення дамо. Це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Всі сторони рівні. Так, а тепер подивіться, будь ласка, як ми будемо малювати ромб. Дуже уважно послухайте, зробіть це акуратно в зошит. У вас зошит в клітинку. Ви ставите точку, наприклад, вгору відступаєте 4 клітинки і вниз 4 клітинки. Від цієї точки праворуч і ліворуч, наприклад, по 2 клітинки. У вас буде такий, як крестик, бачите? Тепер поєднуйте ось ці вершини, і у вас повинна бути фігура, яка є ромбом. Ми тут користувалися ознакою ромба, яку ми ще не вивчали. Просто запам'ятайте, як намалювати ромб. І так, А, Б, С, Д. І ще раз, ромб – це теж паралелограм, але окремий випадок паралелограма. Це такий паралелограм, у якого всі сторони рівні. Що ми ще можемо сказати? Ну, так як він паралелограм, властивості паралелограма вірні і для нього. Немає сенсу казати про те, що протилежні сторони рівні, бо вони всі рівні. А ось про кути ми можемо сказати, по-перше, протилежні кути рівні, сума сусідніх кутів 180 градусів, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. А ось властивість бісектриси теж не буде мати сенсу, бо його діагоналі будуть бісектрисами, і тому зрозуміло, що вони будуть відтинати рівнобедрені трикутники. Тобто напишемо наступне. Від паралелограму ромб взяв наступні властивості. Взяв наступні властивості. Двокрапка. Перша. Протилежні кути рівні. Друга властивість. Сума сусідніх кутів 180 градусів. Сума сусідніх кутів 180 градусів. І третя властивість: діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Так, діагоналі точкою перетину діляться навпіл. Так, але в нього є дві власні властивості. Напишемо так, власні властивості. Це дві теореми. Зараз ми їх доведемо. Власні властивості. Перша властивість. Діагоналі ромба взаємно перпендикулярні. Взаємно перпендикулярні. І друга властивість. Діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Діагоналі ромба є бісектрисами його кутів. Давайте доведемо це. І так, я буду стирати те, що вище, а ви зробіть, будь ласка, ще раз креслення ромбу, але проведіть в ньому діагоналі. Давайте точку перетину позначимо О. Так, проводимо обидві діагоналі. А тепер подивіться, давайте позначимо, що БО дорівнює ОД. Вам це тут буде важливо. Так, запишемо, дано. АБЦД – це в нас ромб.
Діагональ АС перетинається з діагоналлю БД в точці О. Треба довести. Давайте відразу два пункти. І так, довести. Перше. Ну, що діагоналі перпендикулярні, як довести? Що хоча б один з кутів прямий. Давайте напишемо кут АОБ дорівнює 90 градусів. І друге, що діагоналі є бісектрисами його кутів. Ну, напишемо так. АС бісектриса кута А. Ну, взагалі для інших діагоналей теж треба довести, але там буде доводитися аналогічно. Так, хто хотів би спробувати? Це не дуже важко, треба просто згадати властивості рівнобедреного трикутника і побачити цей рівнобедрений трикутник. Є такі, хто це бачить. Ну, треба побачити, щось всі мовчать, що трикутник АОБ рівнобедрений, АОД, ні, неправильно я сказала, АБД рівнобедрений, і що в ньому АО – це медіана. А чому це медіана? Бо вона поєднує вершину трикутника з серединою протилежної сторони. А якщо вона медіана, вона буде і висотою, і бісектрисою. Ну і тому ми довели і те, і те. Зрозуміло, діти? Дуже проста теорема. І так, напишемо наступне. Розглянемо трикутник АБД. Двокрапка. АБ дорівнює АД, тому трикутник АБД рівнобедрений, тому медіана АО, а чому вона медіана? Бо діагональ точкою перетину діляться навпіл. Медіана АО є бісектрисою і висотою. Ну і все, тому кут АОБ 90 градусів і АС бісектриса кута А. Аналогічно доводиться для інших діагоналей. Теорему доведено.
Ось можна так сказати, запам'ятайте таку реч. Давайте ще раз намалюємо ромб. І деякі ще показують так, якщо нам не треба діагоналі, то креслимо так, як перший раз я показала. А якщо треба, ви креслите будь-яку діагональ і креслите відрізок, який перпендикулярний до неї, крестик такий, і проходить рівно через середину, тобто ось так. А тепер поєднаємо кінці цих відрізків відрізками, і ми отримуємо ромб. Що буде зображено на цьому кресленні? Ну, по-перше, властивість, що діагоналі точкою перетину діляться навпіл, відразу відмічаємо прямий кут, вони взаємно перпендикулярні діагоналі. Є бісектрисами його кутів. Позначте, будь ласка, всі ці кути, що вони поділяються діагоналями навпіл. Ну і позначте, що це ромб, всі сторони вже по три рисочки поставимо. Ось на цьому кресленні всі властивості, ну майже всі властивості ромба. Так, і тепер є в нас ще такі дві ознаки. І так, ознаки ромба. Ну, взагалі їх три. Ознаки ромба. Перша ознака. Якщо в паралелограмі діагоналі перпендикулярні, то він ромб. Перпендикулярні. То він ромб. Так, якщо в паралелограмі діагоналі є бісектрисами його кутів, то він ромб. Якщо в паралелограмі діагоналі є бісектрисами його кутів, то він ромб. І третя ознака, якщо не в паралелограмі, а в будь-якому чотирикутнику всі сторони рівні, то він ромб. Якщо в чотирикутнику всі сторони рівні, то він ромб.
Тобто ось ця третя ознака говорить ось про що. Ну, по-перше, як ми можемо доказати, що фігура є ромбом? За означенням, так? А означення в нас яке? Якщо в паралелограмі всі сторони рівні, то він є ромбом. Наприклад, як можна довести в третій ознаці, що це паралелограм, бо в нього і так за умовою всі сторони рівні. Якщо в чотирикутнику протилежні сторони попарно рівні, то він паралелограм. Тобто, так як всі чотири сторони рівні, протилежні ж теж рівні попарно. Тобто це паралелограм, у якого всі сторони рівні, тому це ромб за означенням. Тобто третя дуже проста. Перші дві теж прості, але їх ви доведете вдома. Першу і другу ознаку це буде один з пунктів домашньої роботи. А тепер давайте розв'яжемо декілька задач, пов'язаних з ромбом. І так, візьмемо <coughs> номер 141. Чи можна стирати з підручника?
Так.
Можна було, так?
Так.
141. Одна з діагоналей ромба дорівнює його стороні. Знайти кути ромба. Тобто тут обидві діагоналі малювати не треба. Ще раз, як ми малюємо ромб? Ставимо точку вверх-вниз, одну і ту ж саму кількість клітинок. У мене немає клітинок, я так, на глаз. Праворуч, ліворуч теж, але не таку ж саму, як вгору. Наприклад, вгору 4, 4, вбік 2, 2. Якщо ви зробите однаково, то у вас вийде квадрат, а не ромб. Квадрат – це теж ромб, але ми про це будемо казати на наступному тижні. І так, ось у нас є ромб, провели одну з діагоналей, і відомо, що ця діагональ дорівнює стороні ромба. А, Б, С, Д. Треба знайти всі кути ромба. Дано А, Б, С, Д ромб. АС дорівнює АБ. І знайти треба кут А, кут Б, кут С, кут Д. Так. А ну-ка подивіться на трикутник АБЦ. Який він буде?
Рівнобедрений?
Рівносторонній.
Рівнобедреним. Ні, рівностороннім. Рівностороннім.
А, рівносторонній.
Рівносторонній, тому що всі три сторони рівні. А скажіть, будь ласка, що ви знаєте про кути рівностороннього трикутника? Ну,
Всі кути 60 градусів.
В них всі кути дорівнює 60 градусів.
Вони дорівнюють 60 градусів.
вони всі рівні по 60 градусів. Ось ви взагалі задачу майже розв'язали. А чому ви її розв'язали? Ну, гострі кути будуть по 60, а так як діагоналі є бісектрисами, то тут теж буде 60, тому тупі кути будуть по 120. Ось і все. Давайте це запишемо. Взагалі запам'ятайте, якщо у вас є ромб, ну це наступна задача, дуже часто на ЗНО зустрічається ромб з кутом 60 градусів, то в цього ромба діагональ дорівнює стороні обов'язково. Ну, бачите, вірно обернена властивість. І так, напишемо наступне. Так як трикутнику АБЦ двокрапка АБ дорівнює БЦ дорівнює АЦ, з цього випливає, що трикутник АБЦ в нас рівносторонній, і з цього випливає, що кут А дорівнює куту Б, дорівнює куту С і дорівнює 60 градусів. Всі кути в рівносторонньому трикутнику по 60 градусів. Так, ну тому зараз так як діагоналі ромба є бісектрисами, так як діагоналі ромба є бісектрисами, то кут БАД буде дорівнювати 2 помножити на кут БАЦ. Це буде 2 помножити на 60 градусів, і це буде 120 градусів. Ну і тепер залишилося сказати, що протилежні кути попарно рівні. Напишемо так: кут Д дорівнює куту Б і дорівнює 60 градусів. Кут С дорівнює куту А і дорівнює 120 градусів. Як протилежні кути ромба. Як протилежні кути ромба.
Так, що ще? Ще ми розв'яжемо відповідь 60, 120, 60, 120. Так, відповідь 60, 120, 60, 120. Так, давайте ще одну задачку, таку ж саму, вона якби обернена. Це був номер 141, а тепер давайте візьмемо ось таку. Знайти периметр ромба, якщо кут А 60 градусів, а діагональ БД 9 сантиметрів. Тобто тут кут А гострий. Зробіть аналогічне креслення. Я поруч напишу, мені здається, що мені вистачить місця. Так, тобто ви креслите ромб, так як ми тільки що казали. Проводите знов ось так діагональ А, Б, С, Д. Діагональ БД в нас 9 сантиметрів, кут А 60 градусів. А треба знайти периметр ромба. І відмічаємо, що всі сторони рівні. Ну, діти, знайти периметр ромба, що це означає? У ромба всі сторони рівні, так як ми сказали, так? І якщо я буду знати хоча б одну сторону, то щоб знайти периметр, треба буде цю сторону помножити просто на 4, так? Тому треба знайти хоча б одну сторону. І так, запишемо А, Б, С, Д – це в нас ромб. Кут А дорівнює 60 градусів. БД дорівнює 9 сантиметрів. Треба знайти периметр АБЦД. Так, розв'язання.
Я би почала ось з чого. Подивіться на трикутник ДАБ. Він який? Він рівнобедрений. Але в нього кути при основі рівні, так? А як їх знайти? Від 180 відняти 60 і поділити на 2. Скільки це буде градусів? Це буде 120 на 2, теж 60, так?
Це буде Так.
Теж 60. А тому ми отримаємо, що в трикутнику АБД всі три кути рівні. А якщо всі кути рівні, то такий трикутник буде рівносторонній. І тому всі сторони будуть теж по 9. І тому периметр це буде 9 помножити на 4. Давайте це запишемо. І так, трикутник ДАБ рівнобедрений, бо АД дорівнює АБ як сторони ромба. Ну, можна написати як сторони ромба. З цього випливає, що кут АДБ дорівнює куту АБД як кути при основі рівнобедреного трикутника. Як кути при основі рівнобедреного трикутника. Так, а з цього що випливає? Що тоді ці кути, кут Д і кут Б, можна знайти так: від 180 відняти кут А і поділити на 2. 180 мінус 60 поділити на 2, це теж буде 60 градусів. І тому в трикутнику ДАБ всі кути по 60 градусів, або просто можна написати всі кути рівні. Тому цей трикутник ДАБ рівносторонній, і тому АД дорівнює БД і дорівнює АБ і дорівнює 9 сантиметрів. Так, і периметр АБЦД, периметр ромба – це 4 помножити на довжину однієї сторони. 4, наприклад, на АД. 4 на 9 – це буде 36 сантиметрів. Відповідь 36 сантиметрів.
Так, але ми з ромбом тільки познайомились, тому ви записуєте таке ДЗ. Я надішлю вам сходинки. Перший варіант. Ви берете номери 32, 33 і 34, плюс довести першу і другу ознаки ромба. Це на п'ятницю. Все, тоді на сьогодні ми закінчимо.
Добре, до зустрічі,
Так.
До побачення.
гарного дня.
Виспатись сьогодні.
До побачення.
До побачення.
До побачення.